Фактично постановою Кабміну було визначено критерії, згідно яких можна визначати, чи підприємство претендує на те, щоб мати можливість бронювати 50% співробітників, чи не претендує. На рівні держави було визначено 7 таких критеріїв. Переважною мірою підприємства, які розташовані в Чернівецькій області, можуть відповідати трьом критеріям. В першу чергу це відсутність заборгованості по ЄСВ. Це, звичайно, критерії, які можуть виконувати абсолютно всі підприємства, тому що якщо підприємство правильно працює, заборгованості у нього по ЄСВ не повинно бути. Критерій номер 2 – це фактично середній розмір заробітної плати за останній квартал перевищує середній розмір заробітної плати, який був в Чернівецькій області в четвертому кварталі 2021 року – 12 179 гривень. І третій критерій – це важливість підприємства за територіальним принципом. Ми визначили 10 критеріїв. Якщо підприємство буде відповідати 4 з них, ми визначаємо це підприємство як важливе за територіальним принципом. Наприклад, критерії – це реєстрація на території Чернівецької області і ведення діяльності. Це фактично критерії, які стосуються обсягу сплачених податків. Для територіальної громади Чернівецької це повинно бути сплачено податків понад мільйон, для територіальних громад менших це повинно бути мінімум 0,3 мільйона. Також враховується, чи включено даного платника податків в топ-100 по розміру сплачених податків за останній період, або в кожній територіальній громаді це підприємство входить до топ-3 найбільших платників податків. Бронюватись може підприємство, у якого офіційно понад 10 працівників знаходиться в штаті, з яких сплачувалося за попередній період податки. Ну і є там деякі інші критерії. Після нашого рішення ми пакет документів направляємо ще в Генеральний штаб, а також Міністерство економіки, які повинні підтвердити, що підприємство визнано таким, яке є важливим і яке фактично претендує на бронювання. І вже після цього підприємство подає повністю переліки працівників, яких вони хочуть забронювати від призову, щоб вони дійсно забезпечували роботу даного підприємства. Перших 5, які подали, були повний пакет документів, і пакет документів відповідає вимогам, адже кожен критерій вони повинні підтвердити документально. На поточний момент на розгляді є ще 5 пакетів документів, але вони не сформовані ще повністю документально, не отримані всі необхідні документи. Після того, як підприємства нададуть переліки документів, ми також розглядатимемо їх на комісії. Тобто мова зараз йде не про ранжування, що перших 5 по рейтингу, перше, друге, третє, четверте, п'яте місце, а просто перших 5 компаній, які зібрали повний пакет документів.
На поточний момент таких підприємств не було. Попередні періоди, коли діяла інша постанова, і ми всі запити направляли на Мінекономіки і Міноборони, були ситуації, коли не бронювали співробітників, але та постанова втратила чинність на поточний момент. Мова йде про періоди до півроку. І фактично після цього, звісно, потрібно буде поновлювати і подавати заново документи на бронювання.